Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський нещодавно, вірніше вчора, дав, здається, вчора, дав інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Якщо добре подивитися, це Олексій Олександрович Фрідман. Тобто він українського походження, народився в Києві. Але я не хочу зараз говорити про його походження. Хочу тільки про фразу, яка була в цьому інтерв'ю. Що сказав Зеленський? Всі заробляють на війні. Цю фразу я не буду розбирати, тому що, ну, це брехня, що всі заробляють на війні. Але Зеленський любить кидатися фразами. Наступна фраза. Ми не заробляли на війні. Ось це ми зараз і подивимося. Ну, тут буде ще деякі фрази, але давайте спочатку цю. Ми не заробляли на війні. Він має на увазі, я так думаю, себе і його 5-6 менеджерів. Чи дійсно вони не заробляли на війні, як він каже. Ви знаєте, я тут бачу схеми. Не просто заробляли на війні, а тут схеми були. Вони були, скажімо, давайте я скажу, як я тут бачу. Не просто заробляли на війні, а утворювали якісь схеми. Тут таємні якісь схеми я бачу. Бачите, які повторюються. А це керівні посади. Тобто люди займали керівні посади. Тобто люди крали. І він ще говорить, що він не заробляв на війні. От докази вам. І король, і королева. Давайте подивимося особисто Зеленський. Заробляв, не заробляв. Десяточка. Десяточка монет. Дуже обагатився, заробився на війні. От вам і Україна, і Зеленський. Україна збідніла, а Зеленський достатньо дуже добре заробив. От карти підтвердили. Тепер наступна його фраза. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били по руках. І ми це робили, і будемо продовжувати це робити. Зараз ми перевіримо. Якщо вони знаходили когось, хто крав, заробляв на війні, вірніше не крав, а заробляв на війні, ми били по руках. Ми це робили і будемо продовжувати це робити. Зараз ми подивимося, як Зеленський і його 5-6 менеджерів били по руках тих, хто заробляли на війні.
Тут навпаки іде якась блокада, нічого не розбиралося, ніхто нікого не бив. Самі кубки, просто щоб ви подивилися. Я не бачу, що тут хтось когось бив, навпаки, цих людей ще більше пригрівали. Ось якось так. Я не бачу тут, що хтось когось бив по руках. А, стоп, стоп, стоп. Кладу назад. Кладу назад. Ми це робили, так? Тобто, ось як вони били по руках. І ми будемо продовжувати це робити. Подивимося. Угу. Казочки якого там лісу? Темного лісу. А ви знаєте, єдине, що я бачу, що надалі, скоріше за все, не зможуть вони красти. Тут щось зміниться. Тут будуть якісь зміни в Україні відбудуться. Тому що ось Україна, ну, це не перемога, це скоріше за все, що буде припинення вогню, щось таке. Але тут зміниться щось. Вони не зможуть більше. Ось, так як вони били по руках. От. <laughs> Да. І ще одна його така, скажімо, фразочка. Ми більше боремося з дезінформацією, ніж з такими випадками. Тобто, а він це в контексті сказав, коли про розкрадання зброї, про те, як зброю продавали, так? <laughs> Я відверто кажу, я не чула такі випадки. В принципі, ми робили розклади, я не бачила, щоб зброю продавали, так її приховували, так її десь бункерували на складах і тому подібне, якось її, ну, скажімо так, тормозили, але я не бачу, ну, в розкладах ми робили вже ці розклади, не було розкрадання зброї, ось, чи продавання.
Ні, не було. Не було. Не було цього. Були затримки, були десь її на складах тримали, але не було, що продавали там якимось країнам іншим. Цього не було саме під час цієї війни. Значить так, ми більше боремося з дезінформацією, ніж з такими випадками, бо їх не було. На побутовому рівні ми боремося і ловимо цих людей. От розумієте, оце біліберда. Оце конкретно, я навіть тут і не буду класти, тому що це, знаєте, для мене набір слів. Ми більше боремося з дезінформацією, ніж з такими випадками. Тобто зброю, яку перепродають в інші країни. До речі, я чула, що Зеленський надіслав нашу зброю, до речі. Ви не чули в Сирію? Я зараз не буду тут говорити, бо я читала це днями. Я цього не знала. На телемарафоні такого не кажуть. Ну що ж, мої дорогенькі, наговорив біліберди, поїхали далі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!